Четвер, п'яте вересня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Коротко про головне. Під час капітального ремонту на вулиці Заньковецької виявили порожнечу під дорожнім покриттям, яка могла спричинити обвал. З першого вересня уряд продовжив виплати для деяких категорій В П О ще на півроку. Лінійний прискорювач для променевої терапії, яка є найдієвішою у боротьбі з онкологічними захворюваннями, сьогодні розвантажили в Буковинському онкоцентрі. У четвер, п'ятого вересня, у Чернівецькій області попрощалися із трьома військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Сержантові Андрієві Скульчуку останню шану віддали у Берегометі. Із солдатом Мар'яном Гашпаном попрощалися у селі Давидівка. З Володимиром Яцьком прощання відбулося у Лужанах. Вічна пам'ять та слава героям. Лінійний прискорювач сьогодні отримав Чернівецький обласний онкоцентр. Сучасне обладнання дозволяє лікувати пухлини складної форми та ті, що у важкодоступних місцях. Підготовку до впровадження надсучасного методу лікування в Буковинському онкоцентрі розпочали у дві тисячі двадцять першому році. Нині роботи на завершальному етапі. За чиї кошти закупили дороговартісне обладнання та коли хворі на рак зможуть отримати послуги, знає Олена Крячко.
Буковинський клінічний онкологічний центр отримав лінійний прискорювач. Його закупило Міністерство охорони здоров'я України. Медичний заклад підготував для цього спеціальне приміщення. Високотехнологічне обладнання такого типу єдине у Чернівецькій області. Аналогічний прискорювач раніше отримали Тернопіль, Суми та Черкаси. Апарат лікує ту чи іншу ракову пухлину за допомогою променів, не пошкоджуючи здорові клітини. Медичні фізики розраховуватимуть спеціальну дозу випромінювання для кожного пацієнта окремо.
Ми безпосередньо за кошти Міністерства охорони здоров'я, ми це медичні закупівлі України, закупили п'ятнадцять лінійних прискорювачів в минулому році. Сьогодні це вже четвертий лінійний прискорювач, який ми доставляємо, власне, доставляємо вам. На нас була закупівля лінійних прискорювачів. Вартість такого обладнання на нашому тендері без П Д В склала тридцять шість з копійками мільйонів гривень. В рітейлі він коштує зараз десь близько дев'яноста мільйонів гривень, насправді. Тому ми зробили закупівлю значною економією. Велика подяка закладу. Чому? Тому що вони одні з перших, хто був готовий по побудові бункеру безпосередньо самого.
У Чернівцях лінійний прискорювач запустять в роботу після монтажу, який здійснюватиме єдина в Україні спеціалізована бригада фахівців.
Враховуючи, що обладнання складне, монтаж займе десь від місяця до трьох, І все буде залежати від самого стану війни, що відбувається в державі. Тому що є певні проблеми з пересуванням, є певні проблеми з доставкою тих фахівців і спеціалістів, які проводять наладку цього обладнання та в подальшому навчання медперсоналу працювати на цьому обладнанні. Це досить важлива подія і історична, тому що думка про те, що в онкоцентрі має бути лінійний прискорювач, була вже десь біля двадцяти п'яти років.
У Буковинському онкоцентрі приміщення під дороговартісне обладнання почали будувати з нуля у дві тисячі двадцять першому році. Спеціальні двері та залізобетонні стіни убезпечать персонал та інших відвідувачів від радіаційного випромінювання.
Це будівництво велося і завдяки тому, що було фінансування, в тому числі і з обласного бюджету, і зароблене силами колективу онкоцентру, велося близько двох років. Ми зробили умови для двох лінійних прискорювачів, тому що один, як я обіцяв керівництво держави і Міністерство охорони здоров'я, це, власне, це, який ми отримали, це державний. І ще один ми ведемо діалог, і в нас є вже запевнення в тому, що ми отримуємо від Всесвітнього МАГАТЕ. До отримання нам цього і налагодження роботи цього лінійного прискорювача наші люди, які хворіють, змушені були їздити в Львів, в Вінницю і в Київ. А це, звичайно, великі незручності, це великі затрати і так тим людям, які і так переживають цю важку недугу.
На лінійному прискорювачі пацієнти проходитимуть лікування як амбулаторно, так і стаціонарно. Нині навколо променевого блоку ведуться роботи з благоустрою. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
Чернівці водоканал відтепер має нові автоцистерни для підвозу води на випадок надзвичайних ситуацій. У випадку тривалої відсутності електроенергії передбачили понад тридцять локацій, де будуть місткості з водою. Автоцистернами будуть підвозити воду містянам у випадку аварійних ситуацій.
На балансі Чернівці водоканалу дві автоцистерни, яким по сорок років. Вони часто виходять з ладу і потребують ремонту. Цьогоріч у липні на сесії Чернівецької міської ради виділили кошти на закупівлю нової техніки.
Загальна сума по договору склала шість мільйонів шістсот тисяч гривень. Ці автоцистерни, самі цистерни, виконані з нержавіючої сталі. Тобто ми можемо за всіми нормами перевозити питну воду для населення. По-друге, ці цистерни термоізольовані, тобто маємо, не буде проблем з перевозкою в морози взимку. Також цистерни обладнані мотопомпами для перекачування води. Ми можемо подавати воду на відстань, на якусь висоту невелику.
Ну, от так буде. І воно заправляється зараз в даний час.
Олександр Сандуляк – два роки водій автоцистерни Чернівецького водоканалу. Нині освоює сучасну спецтехніку.
Ця машина дуже комфортна, набагато краще. Вона дуже легка в управлінні. Відрізняється від попередніх тим, що ця набагато зручніша машина. По-перше, стоїть три крани на, на одну бочку і на другу. Тут ця бочка розділена на дві частини. Зрівняно з тою машиною, там тільки одна частина, одна бочка, вона цільна. От стоїть просто перегородка і е, в русі, якщо, якщо мало е, пів бочки води, в русі її сильно хилитає. От. А ця машина ні, вона більш устойчива.
Ось так наповнюють водою нову автоцистерну. У разі блекаутів та аварійних витоків може забезпечити водою сотні жителів. Кожна з автоцистерн може перевозити до п'яти тонн води. У Чернівцях на випадок блекаутів для підвозу передбачили понад тридцять локацій.
Вони будуть на станціях підвищення тиску, так називаємих теплових розподільчих пунктах, вже встановлені вони. Також будуть встановлюватися біля магазинів, біля місць, де скупчення людей. Розписаний план-графік підвозу води. Для цього, звичайно, дуже будуть допомагати нові автоцистерни. Також при необхідності ми передбачили заключення договорів з підрядними організаціями, іншими комунальними підприємствами, щоб можна було забезпечити населення водою в разі таких серйозних блекаутів.
Альвіна Абрамчук, Дмитро Тацюк. Новини Сі чотири.
Під час капітального ремонту на вулиці Заньковецької виявили порожнечу під дорожнім покриттям, яка могла спричинити обвал. На своїх сторінках у Фейсбуці та Телеграмі Роман Клічук написав: «Ще трохи і ця частина дороги могла б просто обвалитися, створивши реальну загрозу для містян. Цей випадок ще раз доводить, наскільки важливо оновлювати старі комунікації та дороги. Працюємо над вирішенням цих проблем, щоб уникнути подібних небезпек у майбутньому», йдеться у дописі мера. З першого вересня уряд продовжив виплати для деяких категорій В П О ще на півроку. У Чернівецькій області наразі понад сто десять тисяч вимушених переселенців. сімдесят дві тисячі з них перебувають на обліку в департаменті соцзахисту. За вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року В П О отримали триста вісімдесят два мільйони гривень фінансової допомоги. Кому можуть скасувати чи поновити виплати з вересня та як отримати грошову допомогу на житло, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Галина Єліна з Маріуполя до Чернівців переїхала з чоловіком у вересні дві тисячі двадцять другого року. Отримували виплати як вимушені переселенці, але з березня її чоловік грошову допомогу не отримує.
Зараз е, чоловіка лишили цієї виплати в дві тисячі гривень, е, бо він дуже багато пенсію отримує, аж десять тисяч. Десь десять ми віддаємо за житло. А то, що отримую я, якщо поділити на двох, то у нас е, Ну, дуже мало залишається на те, щоб ми проживали.
Олександр Олюнін – вимушений переселенець з Харкова. Понад два роки отримує соцвиплати.
Так як я являюсь студентом університету, ці виплати допомагають мені в простих побутових речах, наприклад, купівлі продуктів, оплати комунальних послуг в квартирі, оплати навчання за університет або будь-яких інших речей. Ці виплати важливі для мене, так як вони покривають мої базові потреби в моєму повсякденному житті.
З понад сімдесяти двох тисяч вимушених переселенців, які перебувають на обліку соцзахисту, тридцять чотири тисячі працездатного віку. З першого вересня в Україні автоматично продовжать грошові виплати для таких категорій.
Це е, особи з інвалідністю першої, другої групи, це дітки з інвалідністю, важкохворі діти, це пенсіонери, пенсія яких не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на місяць. А також діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі та е, прийомні батьки. За вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року органами соціального захисту Чернівецької області нараховано більше трьохсот вісімдесяти двох мільйонів гривень допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Усі інші категорії вимушених переселенців повинні подати заявку на продовження виплат. Їх розмір залишається на рівні двох тисяч гривень для непільгових категорій та три тисячі отримує особа з інвалідністю або дитина. Втім, припинити виплати можуть людям, які повернулися додому або потрапили у в'язницю.
Крім того, у нас є е, такі категорії осіб, які за цей час адаптувалися, придбали житло, або придбали автомобіль, або здійснили покупку, яка перевищує сто тисяч гривень. Тому таким категоріям громадян допомога на проживання не нараховується. Є ще один критерій – працездатні члени сім'ї, вони повинні бути працевлаштовані, сприяти своєму працевлаштуванню, отримати ваучер на навчання в центрі зайнятості, бути підприємцем, якось адаптуватися, інтегруватися в життя, зокрема Чернівецької області, для того, щоб отримувати виплати.
Щоб оформити соціальні виплати вимушеним переселенцям, необхідно стати на облік, отримати довідку В П О і подати заяву до структурних підрозділів органів соцзахисту населення, ЦНАПів та територіальних громад. Альвіна Абрамчук, Дмитро Тацюк. Новини Сі чотири.
Мешканка Чернівецької області потрапила на гачок до шахраїв і втратила сто сорок дві тисячі гривень. Буковинку під приводом захисту коштів ошукав псевдобанкір. п'ятдесятисемирічна жителька села Стрілецький Кут розповіла, що до неї зателефонував невідомий, котрий представився працівником банку. Під приводом надійного захисту її коштів співрозмовник дізнався в Буковинки конфіденційну банківську інформацію. Після цього з її карткового рахунку перерахували сто сорок дві тисячі гривень. Поліцейські Чернівецької області закликають громадян не розголошувати свої персональні дані, нікому не повідомляти конфіденційну інформацію про банківські рахунки та картки.
Читають шрифтом Брайля, діляться емоціями та обговорюють прочитане. п'ятого вересня у Чернівцях відбувся захід «Невидимі сторінки». Читаємо шрифтом Брайля «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського на базі дошкільного закладу номер сімнадцять. Що ще читали, де ще проведуть такий захід – далі у сюжеті.
Людмила Косаховська виховує дев'ятирічну доньку Вікторію. У дівчинки виявили порушення зору.
У моєї донечки епілепсія. Ми ходили в інший садочок, так як не могли діагностувати проблему із зором, так як дитина тяжко контактувала з лікарями. Тобто питань немає, питань немає. А насправді перед школою ми зробили обхід по лікарях і виплило це питання з зором, і це досить важливо. Я бачу, що зараз спеціалісти дуже докладаються, це велика дяка. Коли дитина має проблеми, і людина, яка хоче тобі допомогти на ціну золота.
У доньки Ганни Жук виявили порушення зору через онкологію.
Ми в сімнадцятому році оперувалися. Пухлина, на жаль, пошкодила її зорові нерви, і тепер її ліве око не бачить взагалі, а праве око бачить лише на десять відсотків. Зараз їй тринадцять років, та проблему ми діагностували в її неповних шість років. Тепер ми зараз навчаємось в школі на інклюзії зі спеціалістом. Так, і всі підручники нам замовляють, замовляє школа збільшеним шрифтом.
Соціальний проєкт «Невидимі сторінки» стартував двадцять сьомого серпня у Києві. Чернівці – друге місто, де презентували ініціативу видавництва «Антологія» та Українського інституту книги.
І вже більше ніж півтора тисячі книжок шрифтом Брайля надійшли за кордон до наших братів і сестер, які вимушені були покинути Україну. Ми розпочали цю акцію у Києві, ми продовжуємо її у Чернівцях, і ми вдячні місцевій владі за те, що вона нас підтримала. Ми плануємо відвідати інші обласні центри і будемо робити все можливе для того, щоб цей проект був успішний, щоб шрифт Брайля став таким самим популярним, як і інші українські шрифти.
Мета проєкту – забезпечити безбар'єрний доступ до літератури.
В Чернівецькій міській територіальній громаді, яка, власне, включає в себе ще село Чорнівка та село Коровія до Чернівців, є тільки один заклад, який спеціалізується на роботі з дітьми, які мають певні порушення зору. Незважаючи на те, які особливі потреби мають наші діти, чи це порушення мовлення, чи це порушення роботи рухового апарату, чи зору, діти є рівними. Ми робимо все для того, щоб забезпечити такі умови виховання, навчання наших дітей.
У закладі дошкільної освіти номер сімнадцять «Паросток» сто сімнадцять дітей, які мають діагноз порушення зору.
У нас є медична сестра, яка е, завідує лікувальним кабінетом, в якому є апарати, які допомагають коригувати зір дітей. Потужність у нас дозволяє сто тридцять п'ять дітей. Тобто зараз далі продовжується набір діток, і ми чекаємо нових вихованців, яким потребують нашої допомоги, нашої такої соціалізації в світі.
У Чернівцях соціальний проєкт «Невидимі сторінки» реалізовано за підтримки міської та обласної влад.
Тому такі проекти надзвичайно важливі. Ми сьогодні раді, що цей проект розпочався в Києві, а Чернівецька область – це друга Е, Другий населений пункт України, в якому розпочався такий захід. І ми за підтримки Чернівецької обласної ради, за благодійних організацій Чернівецької міської ради змогли сьогодні зробити такий прекрасний захід, який надзвичайно важливий.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк. Новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.